У зеленому зеленому садочку, де дерева співали пісні вітру, а квіти шепотіли казки ранковій росі, жила маленька гусеничка на ім'я Лія. Вона була пухкенька, м'якенька, з крихітними лапками та великими допитливими очима. Щоранку Лія прокидалась на листочку і мріяла. Ох, якби я тільки могла літати, я б злетіла високо-високо, аж до веселки, і подивилась на цей прекрасний світ згори. Невже я назавжди залишусь такою маленькою гусеницею? Її мрія була такою великою, що кожен ранковий промінь сонця, здавалося, нашіптував: «Не здавайся». Одного разу стара мудра сова Глорія, що жила на високому дубі, почула розмову Лії і підлетіла до неї. «Ти ще навіть не уявляєш, ким ти станеш, маленька», – промовила вона. «Але для цього потрібно мати віру у себе та свої можливості, бо всі ми здатні творити дива, коли маємо мрію і щиро віримо в неї». Дні минали. Одного вечора небо затяглося зорями, а Лія відчула дивне тремтіння всередині. Вона знайшла затишне місце під листочком і заснула. І спала вона довго-довго, ніби все навколо чекало на ту саму мить. Прокинувшись, Лія вже не була маленькою зеленою гусеницею. Натомість її тіло стало легким, а позаду виросли крила, великі, барвисті, мов веселка після дощу. Коли вона змахнула ними, повітря заграло всіма барвами. «Я літаю!» – радісно вигукнула Лія, кружляючи над квітами. Жуки і бджоли аплодували, а сова Глорія мовчки кивнула, гордо всміхаючись. З того дня Лія, яка стала прекрасним барвистим метеликом, літала від квітки до квітки, розповідаючи іншим маленьким гусеницям. Не бійтеся бути собою! Навіть коли ви повзаєте, це лише початок великої казки, а мрія, в яку вірять щиро, завжди знаходить крила.